Нехай усі групи готуються.
Натхненних слів рідному місту, згадуючи про його величезну роль в історії Сполучених Штатів.
Сер.
Адже саме років тому була підписана Декларація про незалежність.
п'ятнадцятий, бачу ліхтар. Усім бути напоготові. На зв'язку Слухова. Ліхтар наближається до точки Джейсона. Усім снайперам повідомити про ситуацію.
Архієпископу Ефіопії.
Ми готові. Видимість бездоганна.
Зрозуміла.
Це вісімнадцятий, усе гаразд.
дев'ятнадцятий. Чому мовчите?
О!
Що у вас?
Усе добре. Нічого у нас тут не діється.
Архієпископа Ефіопії.
Президент нагородить медаллю Філадельфійського братства його святість Дезмонда Мутумбу, архієпископа Ефіопії.
Приїзд архієпископа уже спричинив бурхливу реакцію. Це стосується кривавих подій в його рідній країні. Одразу після церемонії архієпископ збирається обговорити цю тему з президентом.
Ми живемо у великі часи. Живемо в історичні часи і водночас тривожні часи. Ця медаль, якою ваша країна
Жовті стрічки.
Так, їх чіпляють на честь вояків.
Але їх зав'язують унизу довкола стовбура. А це індикатори сили вітру. Я почепив би їх саме тут, якби стріляв з дзвіниці.
Так, можливо.
Він знає, що робить. Маєте групу, що стежить за церквою?
Вони втрутяться перед самим пострілом, коли він не чекатиме.
І підступно затруїти її коріння. Наше завдання – викорчувати цей бур'ян, аби ніщо не заважало нам на нашому шляху до здійснення.
Прибув ліхтар. Повторюю, прибув ліхтар.
Якщо ви лише щойно долучилися до нашої трансляції, я вам нагадаю,
Привіт, офіцер Тімонс. Наш місцевий агент. Боб Свагер.
Одразу після церемонії він планує дати прес-конференцію.
Вважаю, <laughs> за честь познайомитись.
Ваша кобура, офіцере.
Ой, чорт. Так можна усе загубити. Ще раз велика честь.
Пройшов повз мене.
Дозвольте мені від їхнього імені прийняти цей великий дарунок.
Хто це на сцені?
Архієпископ Ефіопії. Отримує медаль. Був там?
А вже ж, африканський ріг.
Я теж там працював. Знаєш, що відчуваєш, коли вперше стріляєш у цивільного?
Віддачу прикладу. Дуже оригінально.
Наступним виступає президент. Усім бути напоготові.
Агент Гібсон, ваш звіт отримано. Ситуація нормальна. Прийом. Агент Джеймс, усе чисто.
Вітер трійка, точно в лоб. Кут чотири з половиною хвилини. Як вітер вщухне, скоригувати.
Він зарядив. Висота, волога, температура. Враховані.
Шанований нами дзвін свободи. У місті, яке було столицею
Беріть його, десять секунд.
з тисяча сімсот
Йому сприяє вітер, беріть його. Негайно дайте команду групі.